Рустем Умєров, в принципі, відомий як гарний переговорник. Про це говорять і в Офісі Президента, і в Міністерстві закордонних справ, визнають це як даність. По-друге, він має гарні персональні зв'язки з турецькою владою, безпосередньо з Хаканом Фіданом, президентом Туреччини. І це тільки в плюс, тому що ви розумієте, що багато нюансів в дипломатії, в політичному діалозі, вони вирішуються безпосередній комунікації тих чи інших представників української, турецької влади. Це тільки в плюс. Безперечно, Рустем Умєров і всі члени делегації діють виключно в тих рамках, які задає президент України, і нічого не дозволяють собі там робити від себе і так далі. Тому в даному випадку я думаю, що в першу чергу це просто персональні якості людини, це посада, яку займав Рустем Умєров на той час, а зараз ще краща позиція для ведення переговорів – це секретар Ради національної безпеки. Ну і все ж таки враховано, я думаю, і те, що він має і походження певне, і зв'язки з представниками турецької сторони.